От, і то так. Я їхала з татком на першому каяку, мама з Колею на другому каяку. І ми їдемо в Петрики на. Ну, там прецлі дуже добрі були.
Що таке? Що це?
Преслі то катається такий валик, а потім його закручується. А я вмію то робити.
Такий рулет, тісто рулет такий.
То таке тісто спеціальне робилося, крухе тісто.
А з чого тісто? Що то? Дріжджовка то?
Мука і, напевно, яйці так само давалися, воно таке крухе було.
Угу.
Зверху посипалося маком, сіллю. От, і то до пива такі преслі були. Так, вони були такої величини.
Угу.
От такої величини.
Угу.
Отак закручені всередині.
Тобто це тісто посипане маком і присолене трошки.
Так.
Рулетик такий.
То не рулет, то каталися отаке во тісто, навіть тоньше, як мій палець.
Ні. А, тоненьке, такий як.
І з того тіста робився такий, отак закручуєш, як ти тісто є, закручуєш так, і потім ще раз закручуєш.
Угу.
От, то таке, отак во тут перекручуєш і тоді тут защіпаєш.
Преслі. Цікаво.
От кругло, так?
Ну, так.
Робиш коло, доходиш сюди.
Угу.
Той кінець сюди, а той сюди.
Угу.
Знаєш, переплели.
Так.
Тоді ти береш ті кінці і защіплюєш тут, наверху.
Цікаво.
Так.
Цікаво. То називалося преслі, так?
Такі прецлі.
Прецлі.
Так.
То польською щось?
Тато польське.
А як по-українськи то називалося? Чи так і називалося? Прецлі.
Так і були прецлі.
Цікаво. Це їда до пива.
Так.
Цікаво. Перший раз чую.